Добрий день, всіх цікавить, скільки в одному гарбузі гарбузового насіння. І вас цікавить, тоді дивіться далі. Давайте зараз розріжемо. Гляньте, тут у нас каструлька, все оттарено, ноль. Давайте розріжемо. Ого, який ти бо. І що ми маємо? Ого! Ти бачив, Женька? Скільки ж в гарбузі гарбузового насіння. Давайте виберемо. Ладно, не будемо вибирати дуже прискіпливо, бо ви ж там ждете, це ж все час. Так, що ми маємо? Не все добрали. Ну, маємо що? Глянь, Жень. 480 грам в одному гарбузі, глянь. Оце гарбузи толкові. Якщо у вас також вродили такі гарбузи і ви не знаєте, куди діть насіннячко, пропонуйте його нам. Ми купуємо гарбузове насіння на постійній основі цілий рік. Цінову політику на сьогодні не буду озвучувати. Кому цікаво, напишу в коментарях з датою. Купуємо абсолютно всі сорти гарбузового насіння. Ну, насправді це відео було розважального характеру. Тут був гарбуз заряджений, хто замітив, той замітив. Середня вага гарбузового насіння в гарбузі скільки? 100, 150, 200 грам, да, залежно яке. Ну, а нам же ж треба щось знімати. В общем, щоб вас зацепити, переглянули ви відео і здали нам гарбузове насіннячко. Так що чекаємо на ваші посилочки з сухим гарним гарбузовим насінням.